Ілон Маск запевняє, що Starlink, цитую, ніколи не вимкне свої термінали Україні. Та після усіх його суперечливих заяв якось вже не дуже віриться в його слова.
Саме тому в Брюсселі нарешті замислилися над розробкою кризових варіантів збереження супутникового зв'язку.
Безпечний надійний супутниковий зв'язок має стратегічну важливість для суверенної Європи. Ну а про його роль у війні годі казати.
Наш наступний сюжет допоможе з'ясувати, які ж альтернативи Старлінку є в розпорядженні європейців і чи зможе Україна обійтися без американських супутників. Слово експертам.
Передові позиції на Східному фронті. Військовослужбовці готують до польоту FPV-дрон. Перед вильотом ретельна підготовка зв'язку, монтаж екрана, Старлінку та антени, аби не втратити зв'язок з дроном.
Доводиться викручуватися з тим, що маємо. Тобто, якщо немає вогневої підтримки артилерії, там мало снарядів, доводиться знаходити інші способи знищення противника. І дрони підходять.
Дрони, артилерія, штурмові підрозділи – всі потребують сталого зв'язку для координації. Українські сили оборони використовують для цього Старлінки. Втім, власник компанії-виробника Ілон Маск уже декілька разів заявляв про можливість відключення супутникового зв'язку для України.
Вкотре Європа побачила ненадійність певних партнерів, і тому треба створювати своє власне.
А чи є на базі чого створювати? І наскільки важлива система Starlink не лише для сил оборони?
Starlink – це зв'язок, який неможливо ребом якось заглушити, який дозволяє бути на зв'язку і не тільки військовим, а й людям, які проживають у прифронтовій зоні, і лікарня, і телемедицина. Взагалі неймовірна роль, це там тисячі життів врятовані.
Це інтерв'ю міністра цифрової трансформації Михайла Федорова ще 2022 року. Тоді, восени, росіяни вперше вдались до енергетичного терору. Зв'язок у лікарнях, закладах освіти та підприємствах критичної інфраструктури забезпечували саме старлінками.
Ми працюємо ще над Старлінками, комунікуємо з компанією SpaceX для того, щоб отримати Старлінки. Зараз ми там вже анонсували, що отримаємо нову партію, близько 10 тисяч Старлінків. Старлінки, супутниковий зв'язок, вони змінили хід війни.
Адже його неможливо покласти. Зв'язок стабільний, бо супутниковий. Старлінки почали постачати ще від перших днів повномасштабного вторгнення. Втім, після перемоги Дональда Трампа на виборах президента США, власник компанії SpaceX неодноразово заявляв про можливу зупинку обслуговування терміналів зв'язку. Хоча компанія отримує за це гроші, і чималі.
Близько 100 мільйонів доларів щороку він отримує за те, що Саме українські військові, саме за рахунок оплати певних держав забезпечується зв'язок для військових України. Тому тут треба зрозуміти, що насправді це вагома втрата фінансова для Маска, і він не ризикне, тому що він тоді втратить, по-перше, розуміння і довіру, ну, може втратити насправді великі кошти.
Отримує їх американська компанія від європейських партнерів. Але чому ЄС платить американцям? Чи є у європейців свій супутниковий зв'язок? Один із флагманів – Франція. Однак потужностей замало для українських потреб.
Якщо ми кажемо про французькі можливості, то тут насправді для порівняння у Франції є близько 600 низькоорбітальних супутників, які в принципі можуть забезпечити нас зв'язком, але це не буде в такій кількості з таким покриттям, як, наприклад, може забезпечити Starlink.
Та й технологія дешевша за європейську, собівартість нижча, адже Маск запускає свої супутники і свої ракети.
Затримка з розвитком супутникового зв'язку в Європі пов'язана здебільшого з купою бюрократичних процесів, все ж таки з затримкою, наприклад, розгортання всієї мережі, тому що для порівняння, наприклад, супутник Ілона Маска, який виводиться на орбіту, коштує близько 250 тисяч доларів. Для порівняння, європейський супутник коштує 500 тисяч доларів.
Тож для альтернативи немає ані часу, ані інструментів. До того ж, офіційно Starlink продовжує працювати. Це ще раз підтвердив власник компанії Ілон Маск. Щоправда, офіційно американський мільярдер повідомив про це після відновлення збройної допомоги для України.
Я підтверджую, що поставки озброєнь через Ясьонку повернулися до попереднього рівня. Я так розумію, Starlink також працює.
Тож сили оборони продовжують знищувати ворога, а критичні підприємства, заклади освіти та медичні установи залишаються зі зв'язком, поки американським.